Давай почитаємо про собачку. Слідча Неллі та книжковий злодій. Це Неллі. Собака відома навкруг. Вона детектив, її сила – це нюх. Тому раз у раз дуже легко й охоче вона розкриває за злочином злочин.
Мі-мі-мі.
Котик. Шкарпетку в дивані, кросівок у лійці. Знайшовся ведмедик, розшукано м'яч. Ведмедик, бачиш? Слідча не має спочинку ніколи. Та в понеділок їй треба до школи. Книжки про динозаврів, про давніх королів. Маркізик, так. Про принців, перетворених на жаб до скону днів, про зорі і планети, комети й зодіак, про монстрів і драконів і, звісно, про собак. Почувши таке, Неллі загавкотіла. Тут скоєно злочин, хутчіше до діла. Докази мали лишитись, нюх-нюх. Знайшла на поличці чужий капелюх. Грабіжник згубив його, доки тікав, і Неллі по сліду несеться гав-гав. Пан Джонс і всі діти за Неллі мерщій, на світлофорі червоне, всім стій. Бачиш червоне світло на світлофорі? Гав-гав, зупинятись не можна ніяк. Ось ферму минули, тоді зоопарк. А ось і мета, але що це за дім? Запрошує Неллі заходити всім. Всередині сотні чудових книжок. У Теда від радості трапився шок. Куди ми потрапили? Це ж просто свято. До бібліотеки, тут є що читати. Лише запишись і бери що завгодно. Задармо, безпечно і безперешкодно. Книжки про динозаврів, про давніх королів, про принців, перетворених на жаб до скону днів, про зорі і планети, комети й зодіак, про монстрів і драконів і, звісно, про собак. Книжки всі чудові, цікаві й веселі. Новенька найкраща, де йдеться про Неллі. Собачка Неллі.